Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати смачний, ароматний, пористий пиріг на ряженці. Починаємо готувати. Спочатку потрібно зважити ємність, у якій ви будете збивати. Потім розбиваємо сюди 4 яйця, додаю 1/3 чайної ложечки солі та всипаю цукор 250 грамів потрібно. Ставлю збивати міксером 5 хвилинок. Далі додаємо сюди 100 мл олії рафінованої. Вливаємо сюди ряжанку 400 мл. Можна ряжанку замінити кефіром або сметаною. Додаю сюди соду 12 грамів. Ви можете додати розпушувач тіста, це потрібно 24 грами. Все разом добре перемішуємо. Далі поступово сюди просію борошно 600 грамів. І на цьому етапі вмикаємо духову шафу на 180 градусів. Потрібно добре розмішати, щоб не попадалися комочки борошна. Тісто мені здалося густуватим, тому я додала ще 100 мл ряженки. Ось таке тісто якраз мені підходить. Деко застеляємо пергаментом і на нього виливаємо частинку тіста. І для цього нам спочатку й потрібно було зважувати чашу міксера. Вилили половинку тіста, його потрібно розрівняти. Тим часом духова шафа вже нагрілася до 180 градусів і туди поставимо тісто вже коли розрівняємо його повністю. Пройшло 20 хвилинок, перший корж готовий. Залишаємо його трошки охолонути. Коли вже наш перший корж охолов, я беру повидло Ось у мене таке яблучно-грушеве. Посилання я залишу під цим відео на рецептик, як готується повидло. Можете приготувати за моїм рецептом. До речі, хочу вас дуже попросити, будь ласка, діліться моїми відео зі своїми друзями, знайомими, подругами. Можливо, вони щось для себе цікаве знайдуть і приготують за моїми рецептами. Повидлом потрібно змастити перший корж, який лежить на деко. Я його з деко не знімала. Так його змащую добре. Змастила ось так. До речі, чим більше повидла, тим буде смачніше. І виливаю сюди зверху тісто, яке залишилося, другу частинку тіста. Та зверху розрівнюю тісто, щоб воно покрило все повидло. Духову шафу я не вимикала, вона у мене залишилася увімкненою на 180 градусів. Я туди зараз ставлю другий корж разом з першим і вже з начинкою. Повністю готовий пиріг. Будемо випікати далі. Пройшло 30 хвилинок, пиріг готовий. Бачу, що він гарно підрум'янився, і готовність пирога ми перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, пиріг готовий. Так, паличка суха. Поки пиріг іще гарячий, я його змащую медом. У мене мед свіженький, натуральний, домашній. Дякую за нього тьоті Раї та дяді Володі. Для змащування використовую ось таку кісточку, пензлик, який купила у Аврорі. Змастити ви можете не тільки медом, а можна і повидлом, варенням, джемом, тобто чим забажаєте. Але медом це найсмачніше. Ну і корисний зараз мед домашній, звичайно, тільки корисний. У перевірених людей потрібно купувати. Тим більше зараз така погода.
А зверху на мед пиріг іще притрушу кокосовою стружкою. Тепер потрібно розрізати пиріг. Спочатку ось на такі смужечки, а далі потрібно різати косо, починаючи із куточка, ось так, і до іншого куточка. І тепер перерізаємо посередині. І у нас вийшли трикутнички. Коли пиріг трошки постоїть і охолоне, то він дуже легко відділяється від пергаменту. Він такий пергамент стає вологий і просто відділяється. Дивіться, який гарний пористий пиріг всередині. Вийшло у мене ось таких 27 шматочків. Дуже гарні шматочки. Пиріг рум'яний, підсмажений, ароматний. Дуже гарно виглядає. Якщо це на святковий стіл, то пиріг ідеальний. Зараз давайте скуштуємо. Вишукана страва до чаю. Дивіться, який він розсипчастий. Знизу, бачите, не підгорів. Хоча перший корж випікався удвічі довше. Дуже смачно. Сюди також може підійти повидло або джема. Абрикосовий буде смачно, смородиновий, полуничний, будь-який.
Смачно не передати. Навіть не знаю, які слова підібрати, щоб могли описати цю смачну страву. І готується дуже просто. Бачите, не можу відірватися. <laughs> Приготуйте за моїм рецептом і впевнитеся самі, що це дійсно смачна страва, смачний пиріг до чаю, до кави, щоб пригостити ваших гостей або просто на вечерю. Готуйте в задоволення, готуйте на здоров'я. Смачного!